В 2022 році Луцька міська рада разом із Люблінською міською радою погодили реалізацію проекту «Підприємливі діти». До проекту долучені Волинський національний університет, а також партнером є університет імені Склодовської Кюрі, який знаходиться в місті Любліні, та громадська організація «Ефект дитини». Унікальність його проявляється в тому, що це розвиток підприємливих навичок для молодших діток, які дуже потрібно теж розвивати уже з раннього віку. Проект відбувається в кілька етапів. Перший етап – це є навчальні лекції, які проводяться студентами Волинського національного університету. Лекції відбуваються за оригінальними програмами, які розроблені нашими партнерами з міста Люблін.
Наразі ми пропонуємо навчання для учнів 3-4 класів шкіл та старшої групи садків. Не слід думати, що діти занадто замалі, щоб слухати про договори, про бізнес-плани, про фінансову грамотність. Адже щоб інформація краще запам'ятовувалася, ми проводимо навчання через ігри.
Дуже ми вдячні тому, що проектом зацікавилися бізнес, адже в партнерстві лише тільки спільно бізнес, влада, громадський сектор цей проект може бути успішним. Є такі стабільні у нас уже партнери, які з бізнесу, це, наприклад, Модерн Експо, це Рута, це Тигрес, які є великими виробниками певної продукції на ринку у місті Луцьку.
Ми були на Едельвіці, Руті, Модерн Експо і Cookery School. Мені найбільше сподобалося в Едельвіці, тому що я побачила, як там вишивають вишиванки і рушники.
Але слід відмітити, що кожен рік кількість учасників з бізнесу збільшується, і вони проявляють теж інтерес, бажання долучатися. Тому в нас є соціально відповідальний бізнес. Ідеї в дітей різні бізнесу. Починаючи від таких, як розмалювання екоторбинок, виготовлення шоперів власними руками, завершуючи свічками, ляльками-мотанками, а особливою такою ще одною родзинкою цьогорічного нашого проекту це є театр, який створений за власним сценарієм дітей. Дуже діти активно працюють над формуванням дохідної частини, адже залучають знайомих, батьків, шукають способи реалізації своєї продукції на ринках громади і за межами, в межах області. І важливою складовою цього проекту це є його соціальна значущість, що частинку доходу діти залишають для проекту, відповідно для закупівлі певного обладнання чи матеріалів для виготовлення нових речей, а частинка доходу йде на Збройні Сили України.
Наша ідея розпочалась з тому, що поліетиленові пакети забруднюють природу.
І ми почали розмальовувати шопери. Це наша робота. Ми їх розмальовуємо акриловими фарбами. Ми навчились працювати злагоджено в команді. Ми навчились бути відповідальними, як почати бізнес, як заробляти перші гроші і як їх правильно витрачати. Ми заробили 29 тисяч 188.
Гала-концерт – це підсумок проведеного конкурсу, де ми відзначаємо всі проекти, презентують себе. І важливою складовою це є те, що діти отримують подарунки і педагоги цьогорічного проекту «Підприємливі діти».